Доброго дня, шановні учні. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні я багато казати не буду. Робимо розминку, розпочнемо з верхніх кінцівок і закінчуємо сьогодні стійку на вправа на витривалість, стійку на локтях. Потримаємо планку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Поїхали, розпочинаємо. Невеличка розминка і вправа тримання планки. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, дев'ять, сорок. Нахил головою вправо в ліву сторону. Продовжуємо. Спокійно, без різких рухів. Раз. Виконуємо два. Дуже добре. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дуже добре. Десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять. Без різких рухів. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Дуже добре виконуєте. Вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Поворот головою вправо в ліву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Без різких рухів. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Закінчив. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиба лівою рукою, потім зміна положення, положення рук, два прогиба іншою рукою. Ліва рука догори, поїхали. Раз, два, три, чотири. Спокійно виконуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. сімнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Закінчив. Наступне завдання.
Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки перед собою в сторони. Руками до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два. Дуже добре. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І, і до себе. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім. Закінчили. Кістями чотири рази до себе, чотири рази від себе. Руки в сторони, кістями до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. Дуже добре. П'ять, шість, сім. Закінчили. Всі дуже великі молодці. Продовжуємо. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед-назад, ліва вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Ноги на ширині пліч. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Чотири нахила рукою в ліву сторону на раз, два, три, чотири, на п'ять, шість, сім, вісім. У іншу сторону без різких рухів. Руки на пояс, на пояс. Поїхали. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно виконуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре, молодці. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І ще. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, великі молодці. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І ще чотири повторення. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І останнє повторення.
Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре, дуже великі молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині плеч. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Вправа називається мельниця. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дуже добре. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Продовжуємо. сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Добре. двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І наостанок ліву ставимо ногу на носок, розминаємо одну ногу, потім переходимо до іншої, без різких рухів. Спокійно ставимо ногу на носок, спокійно розминаємо десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок, продовжуємо. Раз, спокійно, два, без різких рухів, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні тримаємо планку п'ятнадцять секунд. І на сьогодні все. Рахуємо вслух. Поїхали. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пробачте. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всі дуже добре виконано, всі дуже великі молодці. Не забувайте підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Не хворійте, будьте здорові. Бувайте, до інших зустрічей, бувайте, діти. На все добре, па-па.